Як дуже дешево їздити по німеччині потягами для мене. Це просто шок. Зараз я їду з Дюсельдорфа в Тортмунд. Я дивився звичайний потяг Р'єр'є РЄ, коштує десь 25 євро приблизно. Ми їх знайомим, кажуть, слухай, я зайди на фліксбас, подивишся. Де кажу, я не хочу автобусом їхати. Він кажу, Ти не розумієш? Є FlixTrain. Ми заходимо. Дивимося на FlixTrain. цей самий потяг, такий самий, як Ер'є, 8 євро. Коштує все так само. Час однаковий, кількість зупинок однакова. Ну, айс, ясно, майже зупинок він швидше їде, але він взагалі коштує. Але Р'Е 25 євро. І вчора ми брали. щоб ви розуміли, це я не брав місяць, назад, 4 чотири назад. Я думаю, ще дешевше було. Вчора ми взяли квитки на цей потяг. Дуже мало людей. Дивіться. Дуже мало людей, можливо, про це мало хто знає, можливо, це щось нове просто. 8 євро. Просто пам'ятаєте, як було рік назад, що у нас тоді був 9 євро -тікет, і ми просто їздили, де хотіли. Ну, я не їздив, я лікувався сидів. Користуйтесь, мантруйте. Це просто супер. Багато до українців, до речі, вогонь. Це пушка. Користуйтесь. А я їду далі, дивиться машини, їжу між містами, шукаю машини для правил. Така історія дуже виявлена, не просто знайти потрібну машину. Все на зв'язку.